Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді торгівлі. Цього тижня всі портфелі показали прибутковість. Нагадуємо, що це останній повний торговий тиждень у цьому році. З наступного тижня всі алгоритми буде переведено у режим Close Only, при якому будуть закриватися відкриті ланцюжки угод, тобто нові угоди будуть відкриватись тільки якщо вже є відкриті позиції, і продовжувати будемо вже в наступному році з п'ятого січня. Впродовж цього часу ми проводимо ребалансування та оптимізацію портфелів, аналізуємо результати торгівлі за поточний рік та підлаштовуємо портфелі під поточну ринкову волатильність. Давайте розглянемо дохідність по кожному з портфелів. Перший портфель на п'ять тисяч доларів у першій версії приніс один і два відсотки прибутку за цей тиждень. Портфель на п'ять тисяч у другій версії приніс рівно один відсоток прибутку. Портфель на десять тисяч доларів у першій версії приніс трошки більше, ніж пів відсотки прибутку. Портфель на десять тисяч у другій версії приніс пів відсотки прибутку. Портфель на двадцять тисяч приніс нуль цілих сім відсотка прибутку. Портфель на п'ятдесят тисяч приніс майже один відсоток прибутку. Портфель на десять тисяч приніс нуль цілих шість відсотка прибутку. І портфель на двісті тисяч приніс нуль цілих сім відсотка прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимось, як саме ми з вами проводили торгівлю. Перша валютна пара в нашому огляді – це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимось ми на таймфреймі аш один, сірим прямокутником виділили область торгівлі поточного тижня. Як ми можемо бачити, ринок поступово знижується, тенденція з минулого тижня не змінилася, маємо з вами низхідний тренд, але на відміну від попереднього тижня, ринок зробив досить цікаві рухи. По-перше, він оновив локальні мінімуми у середу, після чого повернувся у середину діапазона. А по-друге, він також оновив локальні максимуми, які були сформовані попереднього тижня, таким чином зібравши ліквідність і на верхній межі ринку. Фактично ми зараз знаходимося у фазі консолідації, тобто ринок нікуди не рухається, незважаючи на поновлені локальні максимуми і мінімуми, ціна повернулася у свій діапазон. Щодо відкритих операцій, наразі маємо кілька відкритих угод на продаж, які будуть закриті на початку наступного тижня. І ще раз нагадаю, що нові позиції ми з вами вже в цьому році відкривати не будемо. Прибуток цього тижня по даній валютній парі склав понад тисячу двісті доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу ми бачимо досить стрімку зміну тренду. Якщо у нас з вами локально на минулому тижні ми говорили про низхідну тенденцію, якщо поглянути на ринок глобально більш на таймфреймі аш чотири, ми можемо бачити, що ми знаходимося у коридорі і фактично цього тижня відпрацювали нижню межу даного коридору і повернулися до його середини. Маємо досить багато відкритих угод, в основному на продаж, так як в останні дні тижня ціна зростала, тому чекаємо на подальшу консолідацію ціни у даному діапазоні і закриття наших позицій з прибутком. Прибуток цього тижня склав триста дванадцять доларів.
Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. Як бачимо, низхідна тенденція продовжується. Всі відкриті угоди були закритими, тому цього року нових угод відкриватись по даній валютній парі не буде. Прибуток цього тижня склав плюс сто вісімдесят чотири долари. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунта. По даному активу бачимо зміну локальної тенденції. Цього тижня ми закрили кілька ланцюжків угод на купівлю, а також почали набирати позицію на продаж. Якщо говорити про глобальну ситуацію, то на старших таймфреймах можна виявити, що євро повертається до свого звичного цінового діапазону, який знаходиться у межах від нуль вісімдесят два до нуль дев'яносто два, і спроба ринку оновити цінові мінімуми з лютого дві тисячі двадцять другого року цього разу виявилась невдалою. Ми маємо кілька відкритих угод на продаж, чекаємо їх закриття наступного тижня, і прибуток цього тижня склав сто сорок два долари. Наступна валютна пара фунт по відношенню до британського долару. По даному активу ціна продовжує знаходитись майже у діапазоні попереднього тижня. Локально після короткої консолідації ринок пробив локальний супротив і пішов на тестування попередніх локальних мінімумів. Зважаючи на те, що останнім часом ринок знаходиться у низхідній тенденції, є сенс очікувати подальшого зниження ціни. Прибуток цього тижня склав плюс сто вісімдесят сім доларів. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. Тут бачимо протилежну ситуацію. Висхідна тенденція є досить сильною, хоча з середини поточного тижня ринок почав коригуватись, але це є абсолютно нормальним, зважаючи на затяжний висхідний рух без глибоких корекцій. Крім того, якщо подивитись на глобальну картину, можемо бачити, що поточна ціна є найвищою з часів дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років. Досить часто досягнення верхньої межі історичного цінового коридору спричиняє корекції. Тому чекаємо на закриття наших угод наступного тижня, а прибуток цього тижня склав шістдесят один долар. І остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу ціна встигла оновити як попередні локальні максимуми, так і попередні локальні мінімуми. І враховуючи те, що останні два дні тижня ціну досить активно піджимали до локальної лінії підтримки, можемо очікувати спроб пробиття підтримки і продовження низхідної тенденції на початку наступного тижня. Це дасть нам можливість відкрити додаткові угоди на купівлю для їх закриття на корекції від попередніх локальних мінімумів. Прибуток цього тижня склав чотириста вісімдесят дев'ять доларів. Дякуємо вам за увагу. Чекаємо закриття наших угод і наступного тижня будемо підводити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, а також поділимося планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До зустрічі на каналі Trading Hero.